Соборності двадцять шість. Укриття зачинене. Соборності двадцять шість, укриття зачинене.
З такою картиною зіткнулися лучани на проспекті Соборності, двадцять шість, які хотіли сховатися в укритті, коли вночі п'ятнадцятого серпня російські окупанти здійснили масовану ракетну атаку по Україні. На жаль, у Луцьку зафіксували влучання в промислове підприємство. Загинуло троє людей, четверо поранені. Та закрите укриття було не лише на Соборності. У соцмережах люди обурювалися, що аналогічна ситуація із деякими укриттями на проспекті Волі, Молоді та вулиці Героїв-Добровольців. Таких повідомлень ми нарахували більше десятка. Люди бідкаються, що під час ракетної атаки росіян їм ніде було перечекати небезпеку. Чому ж виникла така ситуація, ми спробували розібратися.
Ми зараз знаходимося на вулиці Героїв-Добровольців, шість у Луцьку. Саме тут, як стверджують лучани, були зачинені укриття цієї ночі, коли російські окупанти здійснили атаку на Луцьк. Мешканці стверджують, що найближче укриття знаходяться за кількасот метрів від них.
Лучанка Юлія повідомила, що в її будинку підвал не обладнаний під найпростіше укриття і був зачинений, а найближче, де б можна було перечекати небезпеку, у школі. Однак там теж було закрито.
У мене п'ятирічний син, то мені якщо бігти, треба бігти до школи найближчих. Найближчі школи не завжди відкриті. Ну, відповідно, така ситуація.
Але вони були раніше відкриті? Тобто ви колись туди заходили там на початку, після двадцять четвертого лютого?
До, до, до війни ми могли користуватися підвалом, вже, ну, як почалась війна, то для нас це абсолютно недоступно. По суті, це підвал, який, ну, найближче, куди будуть бігти люди. Школи оці дві.
Угу.
Все.
А вони відчинені були вночі, ви не пробували?
Я добігла до двадцять першої школи, попробувала двері закриті, звідти побігла сюди до Вишеньки, бо там мені вибило в цьому в дії, що, боже, в додатку тривога вибило, що там теж є укриття. Я спустилась, там таке типу підвальне приміщення, там магазинчики.
Угу.
Я поюрзала, поюрзала, все закрито, вхідний, ну, типу, під'їзд сам, це Кравчука одинадцять Б, якщо не помиляюсь, закритий.
Угу.
І ми з малим просто сховалися, там таке, типу, як то підвальне приміщення біля магазинчиків. Ми там просто сіли і сиділи.
Ще одна мешканка будинку на вулиці Героїв-Добровольців, шість розповіла, що оскільки їхній будинок панельний, то підвал може бути небезпечним для жителів будинку.
Підвал є, проте одразу голова О С Б Б сказала, що вона не буде відкривати, бо це могильник.
Це не для панельних будинків. Тому все це справедливо і правильно, тому ми знаємо, що ось у нас є і двадцять п'ята, і двадцять перша школи, і церква, нове життя, тому ми там, якщо при потребі, так.
Там є укриття, так?
Ну і правило двох стін, звичайно, ми всі це знаємо.
Ми вирішили зателефонувати голові О С Б Б будинку на вулиці Героїв-Добровольців, шість, аби дізнатися, чи інформувала вона мешканців будинку про укриття, які є поблизу і належним чином облаштовані та придатні. Однак жінка спілкуватися не захотіла і просто кинула слухавку.
Алло.
Пані Тетяно, добрий день.
Добрий день.
Мене звати Софія, я журналістка телеканалу «Конкурент ТВ». Нам ваш номер дали е, жителі будинку.
Ну і, ну і що? Далі що?
Е, та хотіли у вас дізнатися з приводу укриття. Нам повідомили, що вони були закриті, повідомили, що вони не відповідають вимогам. Е, хотіли дізнатися, чи якось інформували.
Пані журналіст, в нас панельний будинок. Якщо ви грамотний журналіст, ви повинні знати, що ж- дає місце на укриття міська рада, а не голова О С Б Б.
Я зрозуміла.
Значить, ви некомпетентна в тому, і з вами говорити я ні про що не буду.
Пані Тетяно, пані Тетяно.
До побачення.
Пані Тетяно, ви мене не дослухали, я не закінчила запитання. Я знаю, що той, буди... що той підвал не відповідає вимогам. Хотіла дізнатися, чи голова О С Б Б інформувала жителів про найближчі якісь укриття.
А ми, здається, ви тільки що е, спілкувалися з мешканцями нашого будинку. У нас є двадцять п'ята школа, двадцять перша церква. Будьте добрі, ідіть туди. На тому все, я зайнята. До побачення.
Також мешканці сусідніх будинків повідомили нам, що укриття були закриті ще й в будинку на вулиці Кравчука, одинадцять Б.
Ми зараз знаходимося біля укриття на вулиці Кравчука, одинадцять Б. Зайти сюди все ж спуститися донизу можна, але однак замок тут висить і, ймовірно, його вночі навіть ніхто не відчиняв. На дверях написано, що, що ключ в ЖЕКу, здається. Ну, можемо помилятися, звичайно. Але все ж бачимо, що укриття навіть зараз зачинені, хоча кілька годин тому е, були прильоти в Луцьк. Нам з мешканців ніхто не прокоментував, чи відкриті тут укриття, чи їх взагалі відкривають, і чи цієї ночі воно було відкрите, тож... Але жінка стверджувала з героїв-добровольців шість, що тут було зачинено, і вона змушена була чекати десь тут на вулиці разом з дитиною п'ятирічною.
Нам також вдалося поспілкуватися із головою О С Б Б будинку на вулиці Кравчука, одинадцять Б. Жінка запевнила нас, що проживає у цьому ж будинку і в будь-який час може відчинити укриття. Також вона зазначила, що ключі є в більшості мешканців дому.
В групі ніхто не пише. Просто коли е, повітряні тривоги у нас зараз почастішали, а коли, бачите, вже почався льот, і вже люди почали панікувати, бо люди розслабилися.
Угу.
Тепер вже трошки, можливо, будуть боятися. А так, ключі багатьох мешканців є. Я кажу, я весь час на місці, якщо що, я відкривала б укриття.
Угу.
Але, але люди ігнорують.
Лучани скаржилися, що укриття були закриті й на проспекті Молоді, і на Соборності. Також укриття було зачинене і на проспекті Волі, дванадцять. Про це повідомив один з користувачів у Фейсбуці.
Проспект Волі, дванадцять. Два укриття розраховані на декілька сусідніх будинків. Обидва закриті і використовуються двома жителями будинку як приватні. Ставлять там свої велосипеди, картошку і так далі. В будинках проживають малі дітки.
У дворі ми зустріли жінку, яка проживає по сусідству. Вона підтвердила, що в укриття й справді потрапити неможливо.
А ви спускалися цієї ночі до укриття або раніше? Не...
Там завжди закрито.
Завжди закрито, так?
Ну, да.
А не знаєте, можливо, хтось ключі має, бо бачимо там кодовий замок.
Е, Тут має бути цей м, м, О С Б Б керівника. Де він?
А в вашому будинку є укриття?
Краще туди не ходити.
А не облаштовані вони?
Ні, ні, там просто сараї, і в сараях там завжди закрито.
Все життя було закрито з двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Ну да. Ну, зак- закрито. Ми не були там е, раніше, а от зараз останнім часом там.
Що ж, ми щойно поговорили з жінкою, яка проживає у цьому дворі, і вона нас запевняє, що ці укриття у цьому будинку завжди були зачинені. В її сусідньому будинку вона стверджує, що укриття ніколи не було, а саме ці завжди зачинені, і е, жителі цього двору не мають ніякого доступу до укриття, аби хоч якось сховатися. Ми не можемо сюди зайти, так як тут двері на кодовому замку, і ми, звичайно ж, його не знаємо і не можемо перевірити, чи справді те укриття відкрите чи закрите.
Аби дізнатися, чи контролюють роботу укриттів під час повітряної тривоги, ми звернулися за коментарем до Луцької міської ради. За словами начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міськради, звернення від містян все ж були.
Звернення були, це по Соборності двадцять шість, там у нас церква Голгофа є, підвальне приміщення. Вони досить відповідальні і у нас завжди з ними хороша взаємодія. І я спілкувався з керівництвом їх. Там склалася ситуація, що чергова не почула сирену повітряної тривоги, і поки вона там підійшла вже, і вже тоді мешканці вже там стукали, і вона вже пустила. Це такий випадок разовий, от іменно по цьому випадку, на жаль. Вони будуть відкривати, ми будемо і подивимося ще під найближчу, під час найближчої тривоги проїдемо. І там по Молоді чотири теж у нас була скарга, що мешканці не могли попасти. Ну, там є О С Б Б, теж ми його визванюємо, цього керівника, тому що Це найпростіше укриття, і відповідальність несуть або балансоутримувачі, або управителі будинків. Тобто ми на них впливаємо, щоб вони відкривали, а де в нас не утворені, то мешканці і особисто.
Разом з тим Юрій Кирилюк зазначив, що великого впливу на некомунальні захисні споруди міська рада не має.
Голова підписав розпорядження про забезпечення вільного доступу до захисних споруд всіх форм власності. В першу чергу, ну, ми на комунальні більше розпространяємо, але і для інших власників також. Тобто, щоб ці захисні споруди були відкриті. І ми на комунальні більше можемо вплинути, тому що це наші, а якщо це приватні, то ми звертаємося і письмово, і особисто, підходимо і виїжджаємо по випадкам. Ну, скажімо так, не всі приватники йдуть на... Є такі, на жаль, були випадки, що і були закриті, як ви кажете. Але ми працюємо над тим, щоб все-таки свобідний доступ був. Він повинен бути цілодобовий, але в першу чергу цілодобовий під час тривог.
Юрій Кирилюк зазначив, що усі перевірені та з вільним доступом укриття можна знайти на сайті міської ради. Лучан вкотре закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги та обов'язково спускатися в укриття. В разі того, якщо якесь з укриттів зачинене, одразу телефонуйте на гарячу лінію міської ради за номером п'ятнадцять вісімдесят та залишайте звернення.